На 100% готові.
Run.
Ну як, з поверненням?
Дякую, дякую.
Ще й в такий день, да?
Да.
Подарунок тобі. Хороший подарунок.
Дякую.
Як ти як мінімум. Ти вже все, ти вже відіграний. Тебе нема. Плюс суддя ще цей вместе з ним. Щоб зіграти на опереження. За голову там залетіти його бачить.
Нога дуже проскриптована.
Так як ми стартанули друге коло, я думаю, непогано. Не маємо права розслабляти булки. Що в домашній грі, що в тих іграх наступних, треба зловити цей темп і рухатися до того місця, на яке ми будемо заслуговувати в кінці чемпіонату. Я думаю, що всі ви розумієте, що і вірите, як надіюсь, так як і я, що ми можемо і маємо боротися за перше місце. Понятно, що десь, може, якісь моменти від нас не будуть залежати, але ми маємо робити свою справу на всі 100%. Тоді ми можемо про щось якби і мріяти. Профіспорт. Ну так, проаналізувавши там декілька ігор, і нашу, і виїзну, команда така, знаєте, сильна і за рахунок індивідуальних там якостей футболістів. Є два-три чоловіка, які, можна сказати так, за рахунок них створюється небезпека до чужих воріт. Сьогодні стоїть на це звернути увагу. Я скажу, що це зіграти більше, не дати зіграти їм в першу чергу свої сильні сторони проявити. Що штрафні, що подачі. Команда і забиває після стандартних положень, після кутових. І знову ж таки, аналізуючи нашу ігру, да, виїзну, десь ми вроді як все давалося все хорошо, і потім буквально концентрація пропала на декілька хвилин, і результат міг би бути який Хоче. Слава Богу, ми виграли, там довели до перемоги, але знову ж таки концентрація, ігрова дисципліна, все повинно бути сьогодні. По складу на гру. Женя Поліч в воротах, два центральних. Сірий Толя, справа Костя Дашко, зліва Міша Рябченко, два опорних Ваня, Ян, справа Марк Пилипець, зліва Деня Дігтяренко і впереді Віталій і Женя. Ребята, жарко, розумію все, але ми повинні старатися їх закривати на їхній половині поля. По можливості. Це не має бути там кожен епізод, там кожен момент, да, але ті моменти, які є там, ну, 50 на 50, де м'яч нейтральний, де нас 3-4 чоловіка є в зоні відбору, ці моменти треба використовувати, не давати їм розганяти свої атаки. Два крайніх полузащитника, то те, що я говорив, правша і пробивати по воротам. Що ви повинні розуміти. Так, якщо не поміняється, понятно, там ви вже там перед. Я думаю, що все від нас, знову ж таки, жара. Чуть більше контролю, більше виходити на
Ну, ось черговий поєдинок у Паланці, 12-й тур чемпіонату Черкаської області, Дефенда Ліга. УТК приймає "Профіспорт", чемпіон області позаминулого року. В першому колі тепличники у цікавому видовищному поєдинку перемогли. А тепер дивимося, як зіграють команди у Паланці. У кожного свої завдання. "Профіспорт" якраз один із тих, хто переслідує УТК, а УТК переслідує лідерів. Думаю, що поєдинок буде цікавий і видовищний.
Ребята, з перших хвилин настраюйте себе, заставляйте себе. Да, жарко, вірю, але треба. Треба потерпіти. Робочий підказ обов'язково.
Все, заканчуйте.
Всім удачі, з Богом.
Ушкодження отримав Євгеній Їжаченко. Буквально 12 хвилина поєдинку. Будемо надіятися, що зможе продовжити гру. Хоча ні, Ян Лісовий показує, що вимушена заміна, щось серйозне. Дмитро Дудник надає допомогу і очікуємо вердикту. Ну ось, на превеликий жаль, Євгеній Їжаченко, капітан команди, вимушений залишити поле, буквально 15 хвилина на табло. Ну і відбувається заміна, замість нього на поле виходить Олександр Раковський. Цей гравець повертається до УТК. Він у нас грав 4 роки, от уже майже четвертий рік, як тут немає. Сьогодні у нього день народження, очікували його повернення, але, на жаль, ось за таких невеселих обставин вийшло все.
Замість номер 8 Єжаченка Євгенія на поле вийшов номер 3 Раковський.
Поки водопій на стадіоні гімн ФК УТК.
Грай гру домашню, назриває башню, пас, подача, вихід, гол. Ми дуже любимо наш футбол. Я знаю.
Жека поїхав в больницю. І дай йому, і все, і хай подає. Ми про що говоримо? Я ж не кажу, що Віталік приведи туди во фланг, а потім давай Кості. То ж саме і Деня. Деня, ти во фланг, підніми голову, там є у нас два чоловіка. Зроби туди подачу. Ну для чого ти хватаєш м'яч і йдеш вдоль штрафної? Для чого? День, ти з місця.
І ось забиває гол Олександр Раковський на 58-й хвилині в своєму першому матчі після повернення до УТК. Вітаємо Олександра з таким поверненням. Олександр Раковський робить дубль. Ось і повернення Олександра Раковського до УТК.
В команді УТК відбулася заміна. Замість номера 5 Пилипця Марка на поле вийшов номер 10 Алієв Сухраб.
Ян Лісовий добиває після удару Олександра Раковського і робить рахунок 4-0. Ух, поряд. Ще момент. Раковський ледь хитрик не оформив. І знову лікар на поле. Виглядало, м'яко кажучи, дуже неприємно. Тепер Костя Дашко, Дашко, Дашко.
Як ви там не розібралися?
Номер 22. Замість номера 15 Дегтяренка Дениса на поле вийшов під номером 4 Коломієць Олександр.
Давай, давай, малыш. Ой, красавчик.
Забиває Олександр Коломієць.
У ворота команди «Профіспорт» забив гравець.
Легенда переписує рекорди нашого клубу.
Лиховидова він не переплюнув.
<laughs> Да, ну нашого клубу. От Володимир Володимирович Щербина вийшов на заміну замість Євгенія Холіча. Да, оце момент у Віталія Зорі. Мишанечка. Тигр. Ну що, інтерв'ю дамо? Віталій, прокоментуйте сьогоднішній поєдинок УТК "Профіспорт".
Доброго дня. <clears throat> Зазвичай хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дають нам постійно грати, особливо сьогодні, що ми змогли зіграти без тривог. Дякуючи їм, ми можемо займатися як і футболом, так і своїми справами. Що касається сьогодні гри, хочу привітати команду суперника за хорошу гру, за те, що показали нашій команді в першу чергу, як потрібно грати два тайми. Перший тайм грали, все, що від них треба було, це все робили. Вийшли на другий тайм, не зрозуміло що. Другу гру вже підряд. Просто чи відбувають, чи характеру футбольного нема. Не можу зрозуміти. Ну, домашня точна гра. Сьогодні, ну, хорошо, там дорога дальня, але будемо говорити, будемо розбиратися, в чому проблема з другим таймом. А команда суперника здорово заграла. Да, сьогодні, на жаль, ваші гравці отримали травму. Це футбол. З нашої сторони ми вибачаємося, що зробили. Думаю, що гра була адекватна, хороша, але так буває.
Щиро дякую, Віталій. Віталій. Олександр Федорович, ваш коментар по сьогоднішньому поєдинку УТК "Профіспорт".
Ну, такий, вроді як і перемога, да, сьогодні важливих три очки, але, як то кажуть, трошки смазана двома епізодами. Травмувались наші футболісти. Основні в таких епізодах, як то кажуть, на рівному місці. А так, хлопці молодці, непроста гра. Суперник тримався до другого голу. І, ну, така, можна сказати, перший тайм гра була. Але, мабуть, ми трошки фізично краще готові, тому такий результат сьогодні.
Олександр Федорович, прокоментуйте останній такий трансферний хід ФК УТК в останню мить успіли заявити Олександра Раковського. Ну і як він сьогодні повторно дебютував, на вашу думку, в УТК?
Да, дійсно, вийшло так, що ми якби обопільно говорили, поговорили, і в нього були бачення ще пограти в нашій команді, і ми були не проти. Зараз він став більш командний гравець. Сезони, які він проводив у нас, він теж провів на висоті і забивав, і асистував нашим гравцям. Так що сказати, що ми його там, це новий гравець для нас, ні, ми його знаємо, він нас знає. Але, ну, те, що він сьогодні і забивав, і асистував, я думаю, це тільки показує те, що ми зробили правильний вибір.
Синок мені за 800 гривень підіграв колись. То ви хочете що? Як це, блядь, вратар не може должен грати?
Володимирович, це у вас новенькі будуть?
Він в отаких должен грати, понимаєш? В отаких должен грати.
Судячи...
Хто тобі говорив? Бо тому що нема бутса і не граю, не випускають, бо нема, каже, нема в чому.
Володимир, судячи з усього, оце вибираємо нове взуття, тому що ми не збираємося вішати на цвях бутси, правильно?
Ні.
Будемо поновлювати рекорди.
Будемо потім ще перчатки вибивати нові.
Здорово. Стой, стой, стой.
Так магазин приїхав на
Скільки хвилин сухих Володимировича?
Магазин на виїхав, блядь, що?
3000 хвилин. Правда, він не грав, правда, да?
Це ще треба занести в ремонт.
Рекорд.
Охуєл, блядь.
А в 60-х годах вот таких играли.
Просто Володимировичу зараз сказали, що це нові бутси, це йому до 60 років вистачить. Володимирович здивувався, він до 70 мінімум збирається.
Давай потім ще буде віталь, потім ще привезе.
Правильно, то треба дві, то треба зараз дві пари брати. Зразу.
Надо сразу Це до 100 років он
Я беру дві пари, 3 тисячі.
От, до 60 і до 70.
Даю три штуки.
Все, тут уже аукціон пішов.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.
Фотографії загальні учні 5 класу, шестий готується.